Треба відновити так, як треба.
двадцять років тому Галина Білецька працювала в галузі культури.
Ну, воно унікальне. Ти зроб...
Розповідає, що тоді по роботі часто їздила в Житомир на завод «Колорит», де шили театральні та концертні костюми.
ну, ну це не так просто, це, це як з тих часів, от саме архітектура, да? Ну ці вітражі робили.
Там жінка і побачила вітражі.
Сама установа, яка знаходилася в Житомирі, дуже була цікаво оформлена отакими скловітражами. Я завжди, а довгий час працювала в культурі, завжди з великим захопленням дивилася на ті скловітражі. І оці скловітражі в мене завжди стояли перед очима. Це унікальні шедевральні речі, да, які не могли зникнути.
У двохтисячних роках завод розформували. Галина Білецька розповідає, що тоді в неї і виникла ідея забрати скляні вироби в Андрушівку.
Директором цього комбінату була Лариса Василівна Богатирчук. Почався процес приватизації, це приміщення викупили. Я звернулася до Лариси Василівни, оскільки ми довго працювали, і вона запропонувала: забери їх. А у нас будинок культури – це пам'ятка архітектури місцевого значення, але це був побудований театр за часів Терещенка. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він згорів, в двадцять дев'ятому році його відновили, роботу цього театру. І добудували, така невелика така тераса була, яка не оздоблена, просто стояла собі. І от в мене зразу виникло таке бажання от поставити б оці вітражі, як на парапет, як ми по-місцевому говоримо, до будинку культури. Ми замовили е, такі художні ковку, якби щоб їх туди вписати.
двадцять років імпровізована вітражна галерея розташована просто неба. Олег Хромченко розповідає, що всі ці роки доглядає за вітражами та періодично відновлює їх.
Скло найдорожче. Найдорожче скло, його знайти вже, бачите, я вже, ну, як кажуть, вже те, що є, вже викину, а його купувати, тут, наприклад, такого скла, якщо на даний час, я думаю, до тисячі гривень тільки ми будемо квадратний метр. Розумієте? Це то, що я, як кажуть, ми тут на периферії, то щось у мене є, то я його тако скло вставили ми, наприклад, і я далі малюю фломайстером ці лінії, сюди добавив, добавив, накинув, що примірно воно, і тоді воно виходить.
Аби зберегти галерею від вандалізму, весною цього року біля вітражів встановили камери відеоспостереження. Олег Хромченко каже, що під час реставрації робить додатковий захист, аби скляні вироби псували менше.
Вже зробив загорожу, щоб не сідали сюди, не били, не відпочивали, як кажуть. І бачите, воно збереглося. Повністю було вибито. Тут його один раз побили, потім другий, потім вже вночі охрана піймала. Те, що в мене було, оце я повністю зреставрував.
Чотири з п'яти скляних вітражів ще мають дерев'яні рами. За словами Олега Хромченка, аби зберегти скляні вироби, планують замінити всі дерев'яні рами на металеві. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.